Слава Україні! Слава Збройним силам України! Дякую їм за мирне небо над головою. Сьогодні у нас 17 вересня 2022 рік. Будемо відкривати прайс. Получилося з затримкою, на жаль, бо от, не знаю, тут видно, не видно, от ще до цих пір листя на абрикосах, на черешнях мокре. Дощі йдуть, ніяк не давали мені нормально зробити ревізію. От, а якщо один раз в 4-5 днів був такий день трохи більш-менш сонячний, то не знаю, тут видно чи не видно, ззаді мене там малина, то приходилося десь доба, ну, по суті, день мені прийшлося виділяти, щоб вибирати малину раз в 4-5 днів. Тому получалася така затримка. От, деколи чуть-чуть підсохне, там виділялося там якихось 10-15 хвилин, далі знов дощ. І, на жаль, через то вийшла затримка. Так, цього року деякі люди попросили мене, ті, які беруть велику кількість, попросили чуть-чуть раніше їм скинути прайс. Тому дивіться, давайте тако. Всі замовлення, хто планує замовити від 30 саджанців і більше, напишіть мені на Viber, я вам скину прайс, який ще не до кінця підготовлений, але ви вже приблизно кількість будете бачити. Буквально мені ще десь 2 годинки треба буде там чуть-чуть поправити. От, і в цілому вже прайс буде такий більш-менш зрозумілий вигляд мати. От, хто хоче від 30 саджанців, напишіть мені, я вам скину на Viber прайс і даю вам 2 дня на ознайомлення. Тобто 19 вересня в понеділок я відкриваю прайс для широкого загалу і тоді будемо приймати замовлення абсолютно від всіх. От. Чому я такі рішення прийшлося зробити? Бо, по-перше, ці люди, які замовляють багато, їм потрібен час на те, щоб потім саджанці ще посадити, це десь, ну, як мінімум тиждень-півтора йде. І їм, ну, не зовсім правильно буде відправляти ці саджанці, там, наприклад, вже під самий кінець, коли вже от-от ну, заморозки, морози вже будуть, чи зима настане, а тут їм велика кількість саджанців садити, куди їм діватися? Це з одної сторони неправильно. З другої сторони, так як цього року мене заставили всі операції пускати через РРО, тобто через касовий апарат, відповідно, часу буде ще менше, і мені треба трошки розвантажитися. От мені простіше і швидше буде саме замовлення більш крупні. От, це їх туди швидше можна перепустити. От, це раз. Два. Саме крупні замовлення я, от, наприклад, по попередньому році я дивлюся, це було, от там в мене 3 крупних замовлення було, я потратив десь приблизно 7-10 днів і майже половину саджанців в мене забрало. А потім я ще 2 чи 2,5 місяця от мілкі оці замовлення відправляв. І це дуже, дуже непродуктивно, на жаль. Тому я вимушений зробити отаке виключення. Подивимося, як спрацюємо. От, так, через те, що було подорожання, ну, і палива, і паковочних матеріалів, і все інше, саджанці я ціну не підношу цього року, але я вимушений піднести мінімальне замовлення, тобто від 500 гривень. На жаль, замовлення по 200, по 300 гривень для мене вже просто, ну, там майже нема сенсу працювати на такі замовлення. Мені вигідніше від них відмовитися. Так, далі. Далі, саджанців цього року, на жаль, мало. Через весняні заморозки дуже багато сортів груші і персика, на жаль, попали саме в таку фазу, і їх, ну, вони дуже сильно постраждали. Тобто для реалізації є таке, що там, наприклад, я окулірував 50-60 саджанців, а по факту там 1, 2, 3 максимум. Є навіть такі, а є такі, що взагалі 100%. О, так само по грушах, там, по сливах точно так само. Ну, це вже залежить, як який сорт, який швидше розпустився в ту фазу критичну. Його і заморозок, на жаль, знищив. Тому багато сортів будуть в кількості там 1, 2, 3 саджанця, на жаль. От. І плюс вони будуть не такі, як в мене попереднього року були там 2-2,5 метри висотою. Ну, тут ви бачите, от, буквально метр 50, от, метр 30, ну, цей метр 70. Вони цього року слабші, на жаль, через холода, через те, що були заморозки. Тому, якщо ви хочете дуже супер-пупер там суперових саджанців, вам є сенс почекати до наступного року. О, тут я вже на цій ділянці протестував препарати від Квантума. Бачу, що вони дуже гарно розганяють. Плюс в мене тут є і полив, я можу НПК вносити від Яри. От, і тут набагато краще саджанці будуть виростати. От, тому, якщо ви хочете, кажу, хочете дуже супер-пупер, щоб вам там все було, цього року я би вам радив не не замовляти, а почекати до наступного року. Тим більше, я думаю, що на наступний рік не буде таких же заморозків. От, і легше буде саджанці дістати, тобто їх буде більша кількість. От, бо цього року, скоріше за все, там ті саджанці, які там 1, 2, 3 штуки, їх там в основному так, четверо-п'ятеро чоловік просто проходяться, самі краще позбирають, а всім іншим не вистачає. В основному воно, напевно, цього року так само і буде. От, на жаль. На жаль. От. Так, тут далі от на цій конкретно площі у мене був полів і підкормки, тому саджанці тут більш-менш кращі. От. Тут в мене Extreme Sweet. От залишилося трошки манжурки в мене було. Там десь штук в мене біля 15 Extreme Sweet. То я не знаю, його, якщо він дуже потужний виріс цього року, тут я його гарно погодував. Скоріше за все, на нову пошту він просто-напросто не влізеться в обмеження в 30 об'ємних кілограм. Там і коренева буде, і надземна частина. Там він вище 3 метрів вимахав, не знаю, там ззаді повинно бути видно. От, тому його, скоріше за все, або якщо хтось самовивозом возьме, або через Delivery. От. Через Delivery там нема таких обмежень жорстких, як на новій пошті, і там буде набагато простіше. Так, далі. На рахунок Delivery, дивіться, цього року, на жаль, я так зрозумів, в зв'язку з тим, що вони передали автомобілі на війну нашим військовим допомагати, то, на жаль, в моєму місті відділення Delivery закрилося. Є найближче відділення, це за 30 кілометрів в Кам'янець-Подільському. Тобто кожен день я їздити туди вже не зможу на Delivery. Я буду чекати, коли зможу завантажити повністю бус, там 3, 4, 5 днів. От, і конкретно туди на Delivery вести, щоб не ганяти кожен раз туди-сюди, бо, самі розумієте, і паливо дороге, і додатково кожен день тратити 1,5 години туди-назад. Ну, це трошки дороговато, і я просто буду не встигати з замовленнями. Тому в основному на Delivery будуть збиратися замовлення і потім раз в тиждень відвозити. Або частіше, якщо замовлення швидше назбираються, так, щоб завантажити повністю бус. Так, далі. На наступний рік мені треба виділити час терміново вже. От, сад підростає, на жаль, часу стає все менше і менше, тому реалізація саджанців тільки восени.
Тобто восени до морозів, десь до грудня місяця, ну і ще туди додатково підщепа. І от після підщепи на січень місяць, там, якщо я теж може, хіба що крупні замовлення на живці зможу виконати, лютий місяць мені треба терміново відділяти і все. Тут ніяких ні живців, ні саджанців, лютий, березень, квітень, це все я маю вже працювати в саду. Бо цього року я не встиг взагалі сад обрізати, я деякі сорти ледве назбирав живців на окуліровку. Просто-напросто через те, що не обрізав, сорти вродили, перевантажилися, приросту нема. Тому тут вже діватися мені просто нема куди, реалізація тільки восени. Скільки продам, стільки продам. Якщо залишаться саджанці на весну, ну, підуть на другий рік. Так, далі. Ще такий нюанс. По телефону я... Спочатку це було експериментально, зараз я вже протягом цілого року по телефону я взагалі не відповідаю. Можете навіть не пробувати дзвонити, телефон вимкнений назавжди тепер. Є Viber, пишіть, коли в мене буде час, я відповім. А то доходить до того, в мене зараз, по суті, включений антиспам. От уявіть собі, за 20 хвилин я витягую телефон і дивлюся, за 20 хвилин людина подзвонила 37 разів. Ну, ви собі просто вдумайте, людині що, нема чим зайнятися? І от іменно такі, і от він, йому тут і зараз треба відповісти. Він не розуміє, що я можу бути чимось зайнятий, можу пакувати замовлення велике, не хочу швиденько, швиденько запакувати його, щоб не пересохло коріння. От. Людина цього не розуміє, на жаль. Тому я вимушений по телефону взагалі не відповідати і відключити повністю телефон. Є Viber, з'являється в мене десь вільна хвилинка, там раз в 2-3 години я там буду витягати, передивлятися. Якщо будуть якісь проблеми, я буду відписувати, відповідати. На жаль, приходиться так, бо доходить до того, що ну не, і кажу, я пакую, я зараз зайнятий. Ні, чекай, бо я тут, там, в мене моїх два саджанця, мені плювати, що ти відправляєш замовлення на 200 саджанців. Хай сохнуть коріння, бо в мене два саджанця. Ну, знаєте, це трохи якось, ну, неповага і до мене, і до покупців, які замовили саджанці. Так, далі. Тут в мене є от поряд Мелітопольська чорна. На жаль, цього року одна людина замовила їх багато і не змогла їх взяти. Відмовилася. Тому дивіться, цього року я її, якщо хто буде брати велику кількість черешні Мелітопольська чорна, я її залишаю ще цього року по ціні 50 гривень. Це якщо буде велика партія, якщо буде людина забирати. Залишаю по тій ціні, по якій ми домовилися попереднього року. От, на наступні роки ціна вже буде така, як, не знаю, подивимося, там 70-80 гривень, не знаю, яка вже буде ціна, побачимо по факту.
Цього року це робимо таке виключення з правил. От. Хто буде там по 1, 2, 3 саджанці брати, відповідно, ціна такої не буде. От. Так що, хто хотів, багато людей писали, там, що я коли сливи корчував, там по дешевій ціні давав, там ще якісь. От зараз, будь ласка, якщо хочете, є можливість взяти гарний сорт по хорошій ціні. От. Просто в мене тут, не пам'ятаю, тут десь в районі 300 штук. У мене їх є. Я боюся, що я їх по одному, по два, по три, я боюся, що їх просто цього року не встигну реалізувати. От. Тому я вимушений, я в такій кількості просто один сорт не роблю, бо я бачу, що ну так, 50-60 штук одного сорту більше, на жаль, в сезон не реалізується. Так, далі нагадую, замовлення бажано пишіть на Viber, можна і на електронну пошту. Я контакти залишу. От. По всяких OLX, в Фейсбуці, там, ще в цих всіх соцмережах я не продаю. Зразу кажу, якщо бачите, що моїм іменем хтось там підписаний, я не продаю. Зразу все, я в Фейсбуці є, але якщо питають зразу ціни, я скидаю от конкретно оцей прайс, що буде під відео. Я завжди скидаю посилання конкретно на цей прайс. Так що, бо я вже бачу, там хтось під мене вже, я вже скарги надсилав, але бачу, що комусь дуже, дуже хочеться під моїм іменем продавати якісь чужі саджанці. Так, тому будьте просто готові. От. Виключення це я можу зробити тільки підщепа. От підщепу, да, підщепу я можу виложити на OLX, якщо не встигну, чи не встигну, чи не буде бажаючих купити. Тоді я можу чи в Facebook викинути, чи на OLX. От. Також я прайс опублікую в себе в моїй офіційній групі. Посилання теж буде отут в коментарях. О, так що, якщо захочете, можете підписатися, а не хочете, можете не підписуватися. Там багато цікавого я публікую, відео, які я не публікую на широкий загал на YouTube. Наприклад, такі, які я тільки починаю якісь експерименти, чи щось таке, яке не тягне на повноцінний ролик, а інформація цікава. От, я її буду публікувати в групах. Ну, в групі, точніше, в одній групі.
От. І в цій же групі буде конкретно прайс. По всіх інших ні групах, ні на OLX, ні на яких дошках об'яв я ніякі прайси викладати не буду, так що тільки, кажу, тільки оцей конкретний прайс і тільки конкретно на оцей мій номер або на електронну пошту. Лучше на Viber. На Viber, на цей. По телефону, вибачте, на жаль, тут я вже вимушений відключати. Часу, на жаль, чим далі, тим менше і менше. Так. В цілому все, що я хотів сказати. На жаль, не вийшло цього року мати в наявності стільки саджанців, скільки я запланував. На жаль, заморозок дуже цього року був підступний. Багато, багато сортів абрикоса у мене морозом просто врожай весь забрало, а деякі сорти взагалі повністю, які були чуть нижче в ділянці. І так само по саджанцях теж, так і видно, де заморозок йшов, так і по суті цілими сортами. А потім є такі деякі сорти, наприклад, там робада, приція. Ні, приція чуть, чуть менше. Робада, фаралія, там вони дуже класно перезимували, вони саме в такому місці були, де заморозок в мене дуже рідко. Дуже рідко бере. От. І так само ось тут, біля дому, оці, що в мене залишилися, що на поліві. От, тут теж заморозок, він чуть-чуть вище йшов. От. І він не зачепив їх. Він не зачепив, тому саджанці тут набагато краще. От. Ну, в цілому все сказав. Слава Україні! Ми переможемо. Йдемо працювати.